Позика в Канаді, або як ще її називають loan. Позика – це фіксована сума грошей, яку ви позичаєте в банку або кредитному союзі. Найпоширенішими є позики для купівлі автомобіля або житла. Позики можуть бути з фіксованою ставкою або змінною, залежно від ставки Банку Канади. І вони мають чітко встановлений термін погашення. Щомісяця ви сплачуєте певну суму, включаючи відсотки, поки борг не буде погашений. Якщо позика відкрита, open loan, можна погасити її достроково без штрафу. Якщо закрита, closed loan, можливо накладення штрафу за дострокове погашення. Позики можуть бути як із забезпеченням, наприклад, будинок або автомобіль, так і без забезпечення. Зазвичай відсотки за позикою без забезпечення вищі, але іпотечні позики завжди мають забезпечення. В наступних відео розкажемо про інші види боргів у Канаді. Слідкуйте або запитуйте на приватній консультації в компанії Artem Financial. Сайт в описі під цим відео.